Все ж таки деякі просування є. Та, та в багатьох напрямках. Ви подивіться, наскільки віртуозно влада зіграла з Мінськом. От у мене дуже негативне було ставлення з самого початку до будь-яких там мінських переговорів, хоча я об'єктивно відчував необхідність якогось дипломатичного, дипломатичної паузи, яка б дала нам можливість там перегрупувати сили на фронті. Бо от ця база, так, я вже не один раз говорив, до речі, і передній край фронту е, після Іловайська, от не було жодної частини Збройних сил України. Я базу підготував до евакуації, бо розумів, що якщо вони підуть далі, то ну, просто нема кому зупинити. Тому за рахунок там якихось певних переговорів вони це зробили. Ми побачили останні заяви, що вже там вибори на Донбасі не обговорюються, так, буквально там два дні тому, здається, така заява була і так далі. То, що Мінськ не можна реалізувати, у мене сумнівів ніколи не було. І я ні, ні в якому разі би не пішов там, як е, там, людина, яка воювала, і мої хлопці, так, на те, щоб в Верховну Раду умовно заходив там Захарченко, Плотніцький і так далі. Тут зрозуміло. Снайперів у нас вистачає, врешті-решт, <laughs> щоб вони не зайшли ні в якому разі. Ну, це жарт, безумовно, щоб мене там в тероризмі черговий раз не звинуватили. Але при тому всьому певні зрушення є. Є зрушення по підняттю рівня боєздатності Збройних сил України, хоча дуже недостатньо, безумовно ж. Дуже недостатньо. Але там знову-таки ж багато є об'єктивних і суб'єктивних причин для чому так є на, на цей момент. Це і стан суспільства, бо армія – це зріст суспільства, це і матеріальна залежність, економіка, яка не зростає необхідними темпами, не може забезпечувати Збройні сили України технікою, там, іншими матеріально-технічними засобами, озброєнням новітнім і так далі. Ну, і можна війти, в принципі, в положення тих, хто приймає рішення там, про початок, наприклад, наступальної операції на Донбасі. Так? Влада, перебуваючи в такій непростій ситуації, бо от зараз, знов таки ж цифри опубліковані нещодавно були, коли Яценюк там ставав прем'єром, от постмайданна влада коли прийшла, і там скільки на балансі було в нашій, нашої держави, там щось сто шістдесят тисяч, у мене цифри погана пам'ять, там щось таке гривень, розумієте? Тобто казна була та абсолютно порожня, і треба було з нічого щось спробувати ліпити. Тому тут можна реально розуміти там і Порошенка, і або Турчинова спочатку, там Яценюка і так далі. Вони все ж таки змогли втримати ситуацію, та? Ми державу не втратили. Тобто в тому є плюс і, і безумовний. Я не є економістом і не можу там однозначно якихось говорити умозаключень стосовно розвитку економіки. На мій погляд, Багато речей неправильно робиться, ну, наприклад, малий і середній бізнес. Таке враження, що зникає у нас геть, і влада нічого не робить для того, щоб його підняти. От тут, тут недолік. Але те, що беруть і підвищують мінімальну заробітну плату, наскільки я розумію, відразу зростає там купівельна спроможність і так далі, це позитив. Децентралізацію, яку я спостерігав і у себе на окрузі в минулому році, в області, в місті, в Кам'янському у себе, вона реально теж дає результати, бо е, фінансова децентралізація маю на увазі, бо перерозподіл коштів, це он, по, по Кам'янському дивився, місто двадцять п'ять років вбивали. За минулий рік, як я його називаю, найкращий мер всіх времен і народів в Кам'янському Андрій Білоусов, я Садовим не назвав, Андрій Білоусов, ББПшник, до речі. Ну, для нього такий ББПшник, як з мене астронавт. Ну, але при тому всьому хлопець молодий, амбітний, він місто міняє. Звичайно, що йому там багато чого не виходить, там, ну, це ж міськарадівські там якісь тьорки і все таке інше, але при тому всьому зрушення є. Або мій товариш і друг Боря Філатов в Дніпрі, і рейтинг у нього відразу росте, розумієте, бо люди реально бачать плоди тої децентралізації. Тобто в тому однозначний позитив. Ми, звичайно, подивимося, що в цьому році буде, бо я дивлюсь, що центральна влада знову багато речей якихось забирає із того, що навіть в минулому році давала, і це не бажано робити. Бо якщо люди тільки перестануть бачити вогник в кінці тунеля, то вибух соціальний буде. Він і так зараз суспільство накалене таке, що ой-ой-ой, і допускати цих речей не можна. Тому є певні зрушення, і ви подивіться кількість терористичних актів на території України за час війни. От коли Майдан відбувся, я з Наливайченком тоді зайшов Валентином в Центральне управління ес бе у, там вітер гуляв по коридорах і не було взагалі нікого. Там папери валяються, там пістолети <laughs> і все таке інше. Можна вийти <laughs> на стіну, луна буде йти. Не було з ким працювати. Ми озброювали групи, які затримували оперативні групи з одиниць СБУшників, нормальних офіцерів, які потім всю війну так само пройшли і по сьогоднішній день е, працюють по забезпеченню нацбезпеки. То вони, ми їм там броніки давали, <laughs> пістолети, автомати, вони їхали, і апарат не працював, чиновників не було тих, що мали там розпис поставити на видачу зброї і так далі. Але то, що немає великих терористичних акцій за весь час війни, це ж показник роботи, про це чомусь ніхто не говорить. Я розумію, що там е, купа претензій по економічному блоку ес бе у, та як воно як завжди кажуть, там кашники, там інші, вони там щось чимось займаються і так далі. Але якщо взяти е, контррозвідку, якщо взяти там Департамент національного захисту і так далі, оці от, які, власне, працюють на безпеку і оборону нашої держави, то вони непогано доволі працюють. І в тому заслуга була і Наливайченка, безумовно, ж, як того, що йому вдалося ту систему втримати, так само і Василя Сергійовича Грицака. Тобто вони теж пашуть. А так як Василь паше, ну, мало хто в Україні паше. Я там заїжджаю в першій ночі в управління, він ще на роботі. В сьомій ранку він вже на роботі. І так само і своїх підлеглих ж під, під це саме ем, міряє і примушує працювати. Звичайно, що там треба чистити ту, ту структуру, треба економічні функції прибирати з ес бе у взагалі, хай вон там займаються всякі державні бюро розслідувань і єдині фінансові поліції, чи як там воно буде називатися. Тобто від спокус треба <laughs> контррозвідку та подалі уводити. І буде все нормально. Купа нормальних, порядних офіцерів. От сьогодні буквально приїжджають там хлопці з контррозвідки. Молоді хлопці, капітани там, і так далі. Вони хоче горять, вони воюють, вони захищають батьківщину, вони бачать толк від того, що вони роблять, а не просто, кажу, покричати про любов до батьківщини. Ну, перспектива є. І є багато плюсів, і нам треба шукати, і журналісти мали би теж, на мій погляд, побільше говорити про, про плюси. Бо от в той же Фейсбук я намагаюся якомога реже заходити, або зайшов, щось поставив і вийшов, бо як сміття, таке гора, бу-бу, на тебе, все пропало, зрада на кожному кроці, там, там, там жах просто якийсь. На все треба час, безумовно. Ми, ми от по, по собі бачимо, з комбатом, комбатами говоримо, вчора там червень, командир восьмого батальйону УДА звітував мені про пророблену роботу і кажу, два роки пішла на те, щоб відкалібрувати людей тільки, от кістяки, командирські, там, сержантські, офіцерські кадри. Два роки тільки на це пішло, то весь час в боях і в тому всьому. Так нас же ж небагато, нас там декілька тисяч хай по Україні, а тут ціла державна махіна, це, це непросто. Ну, але бити владу треба постійно, регулярно, давити на неї треба регулярно, бо влада ніколи не буває хорошою. Влада завжди має відчувати на собі міцну хватку народу, на горлянки. Тільки що не то здавили і прибрали її нафіг з історичного шляху. Хай інші займаються тим, що ведуть українську націю до світлого майбутнього. Ну, все ці процеси мають мати місце.